Чи справді в Україну прийде різке похолодання? Вітаю, друзі! З вами прогноз погоди в Україні на 19 серпня 2025 року. Отже, почнемо з північних регіонів. Житомир, Чернігів, Суми. Вдень очікується плюс 19, плюс 21 градус, вночі плюс 10, плюс 12. Погода спокійна, переважно без опадів, лише з легкою хмарністю. Західні регіони. У Львові, Тернополі та Луцьку день буде помірно теплим, від плюс 18 до плюс 21 градусу вдень, а вночі опуститься до плюс 11, плюс 13 градусів. В Ужгороді ж очікується до плюс 26 градусів вдень і до плюс 12 градусів вночі. Опадів не буде. В Карпатах буде значно прохолодніше. Вдень лише плюс 14, плюс 16 градусів, вночі близько плюс 8 градусів. Місцями можливі короткочасні дощі та тумани в горах. Центральні регіони – Вінниця, Черкаси, Полтава, Кропивницький – зустрінуть день сонячно. Вдень температура підніметься до плюс 22, плюс 24 градусів, вночі близько плюс 12, без опадів. На сході ж Харківщина, Дніпро, Донецьк очікується плюс 23, плюс 25 градусів, вночі плюс 13, плюс 15. Погода буде суха, вітер слабкий, відчувається справжній серпневий спокій. Південні області – Одеса, Миколаїв, Херсон – буде зберігатися літнє тепло. Вдень буде плюс 26, плюс 28 градусів, вночі плюс 17, плюс 19. Весь день буде сонячно, опадів не передбачено. Температура води в Чорному морі буде плюс 23 градуси, море комфортне для купання. І, звичайно, погода в столиці. 19 серпня в столиці буде свіжо. Вранці буде близько плюс 12 градусів, сонячно і затишно. Вдень температура підніметься до плюс 21, плюс 23 градусів. Небо прикрасять легкі хмари, але дощу не очікується. Увечері повітря охолоне до плюс 17 градусів. Пануватиме приємна прохолода. В Дніпрі ж в межах Києва прогріється вода до плюс 21 градусів, тому купатися не рекомендуємо. І по традиції народний прогноз. Погоду дізнатись нашим пращурам допомагали квіти. Якщо квіти в'юна щільно закрились, незабаром буде дощ. Якщо день був сухим, то й осінь буде сухою. Мокрим – то мокра осінь, а якщо ясним, то слід готуватись до суворої зими. Отже, 19 серпня погода в Україні буде досить спокійною, з легкими прохолодними нотами на заході та приємним теплом на півдні. Літо ще з нами, але вже відчувається дихання осені. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, яка погода зараз у вашому місті. Бережіть себе і слава Україні!